У нас в гостях надзвичайно чарівні дівчата.
Так, і ще й гарно танцюють. В чому ми, власне, не сумніваємося, дивлячись на їх здобутки, колектив «Забава». У нас Оксана Лісова, керівник цього колективу, Тетяна Шпурик, учасниця, танцюристка талановита. Ну і, звісно ж, Людмила Мірошніченко, громадська діячка, яка, без сумніву, дуже а, велику роль відіграє у житті цього колективу. Доброго ранку вам!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як ваш настрій?
Доброго, доброго раночку.
<laughs> Добре.
Розкажіть, як настрій, як дібрались?
Ну, до речі, дуже приємно, що ви запросили. Щоб ви розуміли, Гребінка – це самий дальній район. То дехто, дехто, дехто прокинувся о четвертій годині, щоб ну, зараз цей час ми знаходилися тут.
Ну так, далеченько.
От, Полтаву любимо, Полтаву знаємо, дуже часто буваємо. І ну, Полтава взагалі вона є неймовірна, вона енергетично наша. Нам тут щастить на конкурсах. Наша Оксана Лісова, випускниця ж педуніверситету, тут навчалася.
Угу.
Я тут навчалася свій час, можливо, Таня наша тут навчається. Всі дороги ведуть не в Рим, вони ведуть в Полтаву. <laughs> Насправді.
Так. Всі ми тут, всі ми в цій стезі, так скажімо.
Так, це точно. Розкажіть, будь ласка, як давно існує колектив? Давайте до вас, як до керівника, <laughs> питання, Оксаночка.
Доброго ранку ще раз всім. Так, я є керівник зразкового хореографічного колективу «Забава». Нам ще тільки вісім років. Ми працюємо, нас учеників <clears throat> сто двадцять, напрямок у нас народна хореографія.
Угу.
На даний момент колектив розвивається, їздимо на різні конкурси, міжнародні, всеукраїнські, обласні конкурси. І діткам це дуже подобається, і вони розвиваються, і дуже приємно за ними, за ними спостерігати, коли діти розвиваються. І це, знаєте, наверно, мабуть, більше всього, найбільша радість для керівника.
Угу. А ви і керуєте всім дійством, але ще й танцюєте, виступаєте разом з, зі своїми
Так,
Ну,
вихованцями.
скажімо, показуєте, так, що робити.
і, і іноді відкриємо секрет, то так. <laughs>
Так, тобто ви, в принципі, у складі команди повноцінно.
Так.
Зазвичай хореографи, от я знаю по собі, вони навчають, але самі на сцену не виходять. У вас взагалі талант має бути.
Так, своїм прикладом, щоб показати.
Ну, правильно, змотивувати.
Ну, тому ж слова це слова, а приклад це приклад.
Да. Да.
Так.
Так, так. Я, ну, дійсно, для, для діток це вже є стимул бути кращими також.
Угу. З якого віку до вас приходять дітки?
З шести, це самі найменші шість років, і самі найстарші це сімнадцять років.
Угу. Тобто до випуску, випуску зі школи, мабуть, так?
Да. Коли йдуть дітки в перший клас і коли вже випускаються, не хочеться, звичайно, їх відпускати, коли вони вже закінчують школу, ну, знаєте, це як, мабуть, е, тяжко. Але все одно, ну, ти діток відпускаєш і знаєш, що ти туди вклав якусь роботу.
Угу.
Розкажіть, що найважче в вашій справі? Можливо, з дисципліною зв'язано, зв'язано, або що? От що вас так переймає?
Найбільше, я вам скажу, як людина, яка, ну, довгий час займається підтримкою цього колективу, я скажу, на сьогоднішній день дуже гостро стоїть питання саме матеріально-технічного забезпечення.
Угу.
Справа в тому, що колективу вісім років, але, ну, до минулого року якось влада, ну, є і є колектив, там якісь костюми є, там старенькі років по тридцять, ну, то й вистачить, ті ще, знаєте, з радянських часів. Ну, в зв'язку з тим, що зараз пройшла реформа, децентралізація, на місцях більше коштів, у нас прийшов дуже прогресивний міський голова Віталій Колісніченко, який сказав: о, Лісова, я бачу результат. Я бачу, ти привозиш переможців. При тому, що Гребінка, ну, це провінційне містечко, воно останнє в Полтавській області територіально, якщо взяти, у нас немає виробництва.
Угу.
І е, справа в тому, що ми, як ніхто, дуже потребуємо саме популяризації е, української культури. І я хочу сказати, що вдалося зробити. Ну, от мерія з жовтня місяця, якщо брати, то вони виділили десь в районі сімдесяти тисяч на костюми. Дуже цей колектив об'єднує в тому плані, що, наприклад, не тільки ми як підприємство, у нас мотоклуб «Лінкольн ем сі Полтава», також вони підтримують фінансово. Ну і ми, в принципі, об'єднуємо різних людей, навіть прості вчителі приходять і кажуть, ви знаєте, у вас є флешмоб «Тихо-тихо», ми його започаткували, це коли ми даруємо костюми. Це завжди, ну, завжди сюрприз, завжди колектив не очікує. І до цього флешмобу, ну, долучаються абсолютно всі люди, от хто це хоч раз побачив.
Угу.
Що я можу сказати? Я можу сказати, що від відповідальності однієї людини залежить все. Якщо у нас є Оксана Лісова, яка бере сто двадцять чоловік, щоб ви розуміли, вона одна викладач. Тобто, ну,
сто двадцять, тобто це всі, оце молодша група, середня і...
самі менші і самі старші, ну, яке в неї наван... сама вона з Пирятина, вона в Гребінку їздить дизелем, розумієте? Вона ну, виїжджає зранку, в десять вечора вона вдома.
Як ви встигаєте це все?
Ну, от, отак от вона встигає, такий енерджайзер. І я хочу сказати, коли у нас е, е, мотоклуб «Лінкольн ем сі Полтава» проводив парад наречених, е, то саме колектив «Забава» вів.
Нічого собі.
Коли у нас був парад вишиванок, звичайно, колектив «Забава».
Забава, да?
День Соборності – це колектив «Забава», всі заходи, які відбуваються, тому що, ну, по Гребінці конкуренції немає. Але є певна така складова, потрібно розуміти, що, можливо, на рівні Гребінки ми там стоїмо високо. Я вже кажу ми, ну, бо я якби <laughs> себе ототожнюю з
Да.
Уже член
ними.
Да.
колективу, в принципі,
Ототожнюєте,
Ну, бо, ну, я
так.
так.
їх просто дуже люблю і підтримую. От, але коли е, ми виїжджаємо на конкурси, то ми бачимо, над чим треба працювати. Я бачу, над чим треба працювати стосовно костюмів, якісь там, можливо, там технічні питання. Е, Оксана Олексіївна бачить, де, що і як. От ми були нещодавно у Гадячі на обласному конкурсі «Джерела надії», і ваша полтавська хореограф Гнєдова, вона показала, наскільки високий рівень.
Угу.
Я скажу, наша «Забава» дуже важко взяла третє місце, дуже важко.
Але вибороли в будь-якому разі.
Але, але побачити, як працюють от саме полтавські хореографи, як працюють саме полтавські діти, яка в них база, це наскільки мотивує.
Угу.
Вони їхали в автобусі і говорили, ми хочемо так, як вони, кричати «Гран-прі, гран-прі».
Угу.
Розумієте? І тому, ну, і знову ж таки, бачите, прозвучала Полтава, бо всі дороги ведуть в Полтаву. Я хочу сказати, дуже велика мотивація для дітей приїхати і побачити, де їхні сильні сторони, де їхні слабкі сторони, Вони це аналізують, вони над цим працюють, і потім у нас димить паркет. Я думаю, Таня розкаже, як це все відбувається.
Угу. Да, Тетяночка, розкажіть, будь ласка, як давно ви вже в колективі цьому?
Е, в колективі «Забава» я з другого класу. На жаль, в першому класі в мене не було змоги туди потрапити.
Тобто виросла, в принципі, в колективі.
Так, е, з початку його започаткування цього колективу я росла там. Ну, майже все моє дитинство, майже оці мої юні роки проводять там. Е, звичайно, в мене раніше був вибір е, між спортом і танцями, але е, десь е, ну, я ніколи не шкодувала про те, що вибрала саме танці, тому що це е, там е, така атмосфера, коли е, ти можеш прийти зіпсованим настроєм, ти можеш прийти розбитою якоюсь, а там люди, а там лю-, <laughs> да, там тебе зберуть, там люди, які тебе чекають, які тебе підтримають, е, скажуть, що ти, ну, молодець, десь там, десь сказати, що ти не права, але туди хочеться повертатися.
Угу. А там зберуть, да? Угу.
В дитинстві багато хочеться гуляти, напевно, так? Не було такого, що саме про...
Було, звичайно, було.
приходилось обирати між
<laughs> Зв-, да,
Репетиції
танцями,
так.
прогулювала, вже, вже можна розказати,
так.
Але в мене був вибір, е, не між, е, відпочинком з друзями, а між, е, спортом і танцями.
вже доросла. Угу.
От тут ма-, так, е, я ніколи не шкодувала, що вибрала саме танці, тому що, ну, це гарно, це елегантно, це як для дівчинки, це дуже витончено, відчувати себе такою окриленою, легкою.
Все-таки обрали, так, танці.
Е, ну, це дуже класно.
Угу. І плюс завжди, завжди у русі, подорожуєте в конкурсах, якщо участь берете, то це ви виїжджаєте.
Це, е, так, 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 це постійний рух. Танець – це не просто рух під музику, танець – це, ну, це життя.
Це більше, так, погоджуюсь тут, <laughs> без сумніву.
Розкажіть нам про плани ваші. Можливо, нові проекти будуть, які ми зможемо переглянути. Або так.
От, да, ви сказали, що ви змотивувалися. На що вас підштовхнуло? На постановку нових номерів, можливо, ще щось?
Так, на що зробили акцент, скажімо так.
Ну, на сьогоднішній день саме танцювальний колектив «Забава» в районі готує до Дню танцю великий концерт. Це всі сто двадцять діток для батьків і для всіх містян покажуть все, чого вони навчилися. Це пункт номер один. Так само ми плануємо, от ми були на Буковельфесті в свій час, ми були на інших. Взагалі плани такі, де ми не взяли перше місце, ми хочемо взяти перше місце. Скрізь, скрізь, де ми трошки там нам не вистачило, ми хочемо таки це зробити.
Ну,
Тому що, я вам хочу сказати, бути в колективі «Забава» престижно.
правильно.
Батьки дуже хочуть, ну, саме щоб діти прийшли сюди. Популяризація українського танцю, от дуже престижно бути в костюмі, дуже престижно бути в тому складі, який саме буде танцювати. Ну, тому що є, ну, дітки, які там, наприклад, в іншому танці танцюють. Дуже здорова конкуренція, хто буде солісткою, ну, тому що це ж вже, ну, потрібна певна там майстерність. І я скажу, спостерігати за цим збоку, це реально ріст щоденний.
Танюша солістка, до речі, от хочеться запитати, ви чомусь обрали із ста двадцяти, так, дітей саме Таню. Я думаю, що одна з найталановитіших діток з потенціалом, потенціалом таким великим, так?
Діти талановиті всі, в кожного своя харизма, в кожного свій типаж.
Обов'язково, а, а по-іншому ніяк не було.
Я скажу, чому ми обрали саме Таню. Таня у нас лідер.
Ага.
Стовідсотковий, беззаперечний. І ми там у Viber, Таня, ми там плануємо тихо-тихо подарувати костюми. Таня вже організувала, всі все знають, Лісова нічого не
Аня всіх зібрала, всі
Всіх
знає.
послухали
зібрала, так,
<laughs> Да.
Таню.
Одна Лісова нічого не знає.
зробила, сказала.
Ну, ми, ми на неї інколи говоримо мафія.
Да.
Всі справи, які треба вирішити красиво, ми це робимо через нашу Таню.
Отак.
А ще <laughs> добра та красива мафія, звісно.
Але добра та красива мафія. <laughs> Бачимо. Мгм. А, що ж, ми бажаємо вам успіхів, дуже дякуємо, що прийшли. На жаль, час ефіру обмежений. Ми сподіваємося, що ми вас будемо...
Якщо ви дозволите маленьку ремарку, значить, нам пощастило.
Да, звісно.
Ваша саме полтавська дуже видатна майстриня, яку я особисто поважаю, захоплююсь роботами, це Віра Черняк, вона стипендіатка.
Ми її знаємо. Це наша колега.
Ви її знаєте? <laughs> Ну, вам пощастило. Так от, і вона погодилася, попри всю свою зайнятість, вона для нашого колективу, вона виготовила чільце. Я хочу сказати, це те, чого в нас насправді не було. Я хочу сказати, чому саме ми обрали для себе Віру, можна так сказати, тому що в неї вкладена душа, це не ширпотреб, це автентика, це справді генетичний код, це справді професійно, і ми з задоволенням будемо використовувати її вироби для того, щоб показати наше вміння, щоб ми були вищі, щоб ми були кращі. І дуже вдячні ми Полтаві, дуже вдячні ми Вірі, що наскільки гостинно, наскільки з душею, попри зайнятість, попри все, і що для нас знайшовся час, і от ми реально тепер просто багаті люди.
Да, дійсно.
<laughs> Ми багаті люди.
Дякуємо вам, що ви до нас завітали.
Класно. Ми пишаємося, що це наша колега, до речі, і пишаємося, що у нас такі талановиті е, м, мешканці Полтавської області.
Так.
І ми правду сказали, всі дороги ведуть в Полтаву.
Так, всюди таланти.
Я сподіваюся, що вони вас ще приведуть до нас на ефір.
За перемогами.
Да.
Е, дякуємо вам за п- да, після обов'язково за перемогами лише до зірок.
За перемогами.